Ранки Юрія Янчого – це не філіжанка кави, а кермо тролейбуса, який першим виходить на маршрут. Щодня він везе сотні людей, які розраховують на нього. І навіть після безсонних ночей під гуркіт ППО та свист шахедів знову виїжджає на лінію.
Я водій дежурного тролейбуса, ну, який ночі людей розвозить і утром на роботу. У мене виходить, на 3 години я сюди приходжу, виїжджаю в лінію, людей вожу до 11. Ну, а потім чекаю своїх водіїв, розвозю їх по домівкам. Дуже часто ми ну, попадаємо під це саме, як ну, намагаються збити шахеди, летять. Ну, часто таке буває.
Навіть після понад 3 десятків років за кермом Юрій не втомлюється від ранкових і вечірніх рейсів. Для нього кожна поїздка – частина великої справи, що робить його роботу ще важливішою і по-справжньому улюбленою.
Моє воно, якось по-другому, ну, до серця воно мені лежить. Ця дорога, гарна робота, не знаю, мені подобається. Як їдеш, особливо по четвірці, як їдеш туди на цигу, і там оце, особливо як рання весна, і оце воно все цвісти починає. Ну, дійсно гарно, і живності там багато бігає, те саме, фазанчики, те саме, зайці. Так. Цікаво, красиво.
Скромність Юрія добре знають колеги. Коли дізнався, що його обличчя прикрасить ювілейний борт міста, відповів лаконічно.
Заслужив, мабуть, за стільки років, раз мене вибрали.
Юрій Янчий любить Кривий Ріг за його ритм, людей і життя і пишається тим, що є криворіжцем.
Я вже тут 51 рік живу. Воно моє місто рідне.
Юлія Вітряк, Андрій Славний, Єлизавета Гусак. Цей день.